Всевишній Боже, Ти наша фортеця і щит. Захисти землі України від темряви і лиходіїв, відгони від українців і всієї планети Земля усяке зло, всіляку підступність і смерть, щоб мир і світло панували на землях України і на всій планеті Земля. Нехай ангели Твої будуть нашими охоронцями, вартують кордони, серця і домівки всіх людей, всіх українців. Дай мудрість і силу нашим захисникам і праведним, щоб вони стояли непохитно, боронячи правду і життя. Зруйнуй задуми ворогів і темні плани зла. Принеси спокій, справедливість і надію у наші душі в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Всевишній, стою перед Тобою в істині та скорботі. Я забороняю злу торкатися народу України і всій планети Земля, моєї землі, мого дому. Забороняю смерті ходити між дітьми, матерями, старими і всіма людьми України і планети Земля. Забороняю темним істотам літати над містами України і столиці України Києвом і всією планетою Земля. Нехай дрони падають ще в повітрі, нехай ракети зникають у порожнечі, нехай руки вбивць ослабнуть і осоромляться. Нехай ангели твої живим щитом встануть над кожним дахом українця. Нехай меч Архангела Михайла розсікає темряву, нехай світлом наповнить кожен будинок українців, кожне серце. Я проголошую, зло не матиме влади тут, смерть не пройде, тиранія впаде. Ми діти світла, ми українці, народ вогню, народ правди, народ життя. І ми вистоїмо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, справедливий і милостивий, зупини руку убивці, зламай дрони і ракети в повітрі, охорони наші міста України, домівки, дітей. Я прогоняю духа смерті в ім'я Ісуса Христа. Ніщо темне не має влади над народом України. Ангели світла, станьте щитом над нашими будинками. Світло Твоє сильніше за темряву, хай зло осоромиться, тирани впадуть, хай правда і життя переможуть. Амінь.
Господи, Боже Всемогутній, в ім'я Ісуса Христа, Твого святого Сина, обнуляю і знищую всю темряву і все зло, що на мене і цей світ намагається вплинути. Світлом Твоїм святим осіяй мене, захисти мене і мій дім, і мою країну Україну від лукавих нападів. Нехай злі наміри зникають, як дим перед вітром, і мир, радість і світло запанують в моєму серці. Амінь. В ім'я Господа нашого Ісуса Христа проганяємо зло з усієї планети Земля, з усієї моєї батьківщини України. Хай зникне з повітря, з води, з кожної душі. Хай буде очищена кожна країна, кожна людина, кожне серце, і хай сяє світло на сході і заході, на півночі і півдні, віднині і до віку. Амінь. В ім'я Божої сили і світла забороняю злу чинити зло на планеті Земля, на землях України, на моєї батьківщини. Відганяю темряву і всі підступи нечисті. Нехай не знайде зло місця для дії і влади. Світло Бога розсіює темряву, правда і любов стоять на варті добра. Зло відступи, не ступиш сюди, на землі України і всю планету Земля, бо сила Вищого забороняє тобі. Амінь. Архангеле Михайле, захиснику наш, благаємо тебе, стій проти зла, відкинь від нас всяке зло, захищай наші душі і тіла. Амінь. О, Всесвятий Боже, Отче світле, Ти сотворив життя, і з Твого джерела все дихає. Але під землею народилася чорна матка, мати вірусів зла. Вона гадюка, вона розпусниця, вона труїть народи отрутою брехні. В ім'я Сина Твого, який переміг смерть, забороняю їй породжувати зло, забороняю її язикові брехати, забороняю її дітям убивати, гвалтувати, мучити. Уся сила її нехай згорить у небесному вогні. Сила Архангела Михайла нехай розтрощить її трон, хай її ім'я буде стерте із скрижалів часу, бо ти світло, і з тобою я, і з тобою мільйони.
Амінь. В ім'я Ісуса Христа я розчиняю чорну матку зла. Світло Боже охоплює її, вона більше не існує. Амінь. В ім'я Ісуса Христа обнуляю усяке зло на планеті Земля, усяке зло на моїй батьківщині Україні, що на ній світ намагається вплинути світлом Твоїм святим. Осіяй мене і всю Україну, і всіх людей планети Земля. Захисти мене і мій дім, і всю планету Земля, всю Україну від лукавих нападів. Нехай злі наміри зникають, як дим перед вітром. І мир, радість, любов і світло запанують в серці кожного мешканця планети Земля. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І захисти нас від спокуси, і визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, яка належить Тобі повік. Амінь.